Маєток двох братів. Я раджу вам так і запитувати, як дістатися до цього архітектурного дива. Лише в'їзна брама чого варта. Там за нею один із найпишніших маєтків Вінниччини. У Верхівці в дев'ятнадцятому столітті його звели нащадки польського магнатського роду брати Собанські. Поглянемо? Туристичні гіди давно забули сюди дорогу. Хоча й не дивно, її тут просто немає. Але уже в перші миті прогулянки старою Верхівкою я зрозуміла, що не дарма звернула сюди. Вовняні магнати, поміщики Собанські, жили тут більш ніж півстоліття і встигли облаштувати затишну резиденцію та розкішний парк з безліччю рідкісних рослин і дерев. Зверніть увагу, більшість насаджень тутешні селяни доглянули і навіть підписали для туристів. Це, певно, один із перших таунхаузів України. Палац має дві однакові половини, так щоби порівну між братами, і чотири різні входи. До речі, у мене склалося враження, що це взагалі чотири різні будинки. Фасади абсолютно не схожі. От відчувається, що цей будинок зводили чоловіки. Дуже багато стриманих, суворих рис. Я б навіть сказала, що це готичний стиль. А ще нагору погляньте, центральний фасад охороняють справжні лицарі. Холостяцький маєток. Так ще за панів селяни нарекли палацово-парковий комплекс братів Собанських. Брати ж бо ніколи не були одруженими. Якось усамітнилися та створили тут такий собі чоловічий світ. І це важко не помітити. Оглядова вежа маєтку теж така чоловіча забаганка, бо за панування тут Собанських у селі було доволі мирно, тож виглядати з неї можна було хіба гостей чи от що роблять у сусідньому селі. Уже майже століття із двадцять другого року в маєтку Собанських навчаються молоді аграрії. Певно, завдяки їм він і досі цілий. А заїжджі туристи можуть оглянути колишні панські володіння. Всередині все автентичне, давно зафарбоване. Але сходи, планування, вітражі як за панства. Я таки уявляю, як на цій просторій терасі встановлювали стіл, розкладали сервіз і пили чай.
А може, звідси вони спостерігали за своїми кіньми? Верхівські брати були відомими професійними заводчиками. На території ще можна побачити манеж і старі стайні. Тож не лінуйтеся, прогуляйтеся усією панською територією. Тим паче, що це абсолютно безкоштовно у будь-який день і час. Верхівка за годину-півтори від Умані. Зайти всередину – певна річ із дозволу дирекції технікуму. Але усе можливо. Гарних вражень!